Улюблені в Христі, сьогодні продовжуємо Адвент, так як я говорив на початку цієї Євхаристії. І у складні часи ми чуємо ці слова надії. Слова надії від Ісуса в Євангелії, теж слова радості. Бо ми чуємо, що Ісус навчає, зціляє, оздоровляє, годує тих, які не мають що їсти, голодних. Ісус робить так багато різних чудес і так багато навчає, але ми не чули, як Він по-справжньому радіє. Ісус звеселився в Святому Духові і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це мудрим і розумним, а відкрив це немовлятам». Знаєте, коли в концтаборах німецьких чи радянських досліджували пізніше, то теж про це говорили психологи, намагалися людей зламати, забрати їм надію. Власне, вони не знали, вони жили і не знали, скільки їм залишається там ще, чи що з ними буде, чи один день, чи 10 років, чи все життя, чи і цю надію. І казав такий Віктор Франкл, який такий засновник екзистенційної психології, він, який там вижив, казав, що найголовніше було не фізична сила, не ця освіта чи щось, якісь знання, але не втрачати надію. Це було найголовніше. І теж дорослі люди часто можуть сказати, що вже може бути доброго в цьому світі? Все вже бачив, все знаю, все пропробував, все пережив. І коли чуємо перше читання пророка Ісаї, що буде такий час, коли він буде по справедливості судити вбогих, і справедливість буде поясом у нього на крижах, і вовк замешкає з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме, телятко і левеня будуть пастися разом, і поганятиме їх буде мала дитина. Можемо сказати, це зі сфери фантастики, це є неможливо, це є нереально. Як це може статися? Бачимо, що як не дадуть нам зброї зараз наші союзники, все. Якщо нам бракне сил, то все. Якщо не будемо мати таких медикаментів, то Вже є кінець. І напевно, що пророк Ісая – це є пророк надії, теж пророк Адвенту, очікування радісного. Тому що каже, тими днями вийде паросток із пня Єсея, і вітка виросте з його коріння. Хто цей паросток? Це наш Господь Ісус Христос, який вже прийшов у цей світ 2000 років тому назад. Тому ця надія не є така фантастична, вона є реальна. А ми для чого є ми? Для того, щоб робити все, щоб ця надія не згасала, робити все для того, щоб наближалася ця надія. І, власне, це є цей момент, коли можемо переосмислити всі наші речі, які ми робимо, наші думки. Це будемо часто чути, будемо казати, вже про це чув, вже я знаю про це. Але сьогодні Господь дякує за те, що Отець Його Небесний відкрив це немовлятам. Немовлятам, ті, які готові довіритися, готові відкрити свої серця. Часто ті, які не вірять, критикують, досить вже, хватить, для чого ці речі говорити. Але ми, ті, які приходимо і маємо нагоду почути Боже Слово, прийняти Боже тіло і Його кров, укріпитися ним, укріпитися цією надією і радістю Божою. Амінь.